Погрунтували вже квартиру, поздирали повністю всі ті самі клейоночки, малярочки. І зараз ось сам процес переклеїмося, десь щось не підмазано, підмазать. Пообдирали де батарейки, позамазали, бо було нашпакльовано, намазано. Зараз вирішили краще відразу по... почухати його і підшпаклювати. Там вон віконечко. Тут от пообдирали. Зараз перепаковуємо, готуємо під фарбування вже. Стіни вже зроблені. Осталось тільки пройти дефектовку, пилюку. Тому як пилюку вже поубирали, і зараз багато повилазило, ну, нюансів таких. Не багато, але все одно є. І зараз нам потрібно їх задефекту- да- задефектувати і будемо двигатись далі. Так що всім гарного дня.